Вітаю! 22 червня 2025, місто Рівне, Україна. У нас тільки що пройшов дощик, проморосив, але ми з донькою вирішили все ж таки зробити першу дегустацію сортів нейтрально-світового дня, або ремів, або нейтралів, як ще кажуть. Зразу хочу сказати, що відео більше записую для себе, тому що в основному це будуть сорти новинки, і я маю розуміти, чи вони взагалі якби придатні для першого вирощування на першу ягоду. Так як нейтрали взагалі задумані і виведені для того, щоб вирощувати саме в термін, коли немає літніх сортів полуниці, тобто ультраранньої, ранньої, середньої, пізньої. Але ж ми хочемо полуничку отримувати півроку, посадивши один раз кущик. Звичайно, є такі сорти, але не всі. В більшості саме сортових якостей і смаку полуниця набирає десь всередині липня. Липень, деякі сорти в серпні, деякі взагалі з вересня. От багато ходять таких слухів, розмов, що вона дубова, що вона не смачна. Звичайно, що якщо збирати травень-червень з літніми сортами, більшість сортів є не, вони їстивні, але вони не мають того смаку і запаху, як дійсно виведений сорт. Тому зважаємо на це. Щоб не бігати далеко по грядках, бо далеко один від одного сидять, я взяла першу ягідку Валіант, Бурбон і ось цю здоровенну ягоду, але вона, ось бачите, з другого боку ще не дозрівша, чи вона може так є. Royal Royce. Це новинка. Так, Світочка, давай попробуємо з Валіант. Почекай, угу. Розріж, подивимося всерединці. Одна ягідка. Ось такого. Ось так вона на розрізі. Це Валіант. Ну що, коштуємо? Досить щільна ягода. Всередині ось така яскрава.
Я не знаю, ти її раніше в минулому сезоні пробувала?
Ні. Ну вона і не кисла, і не солодка, як звичайно.
Вона приємна. Да, але я думаю, що, можливо, вона мала б бути солодка, але у нас просто дощі.
Ні, ну то суть не в дощах, суть в тому, що це перше плодоношення. Тобто, як на продаж полуницю, можливо, для себе я б її на перше плодоношення не вирощувала. Так, сорт Бурбонд. Теж така досить велика ягода.
Ось така вона всередині. Ну що, коштуємо бурбонд. Ось така вона всередині.
Угу.
Угу.
Вона м'якша. Вона з присмаком оцієї дині, як ти кажеш.
М'якша і має... Ні, вона така не диня. Мені здається, що це не диня. Ну, може, тобі й диня.
Ну, вона як перезрівша.
Як перезрівша.
Така солодка, знаєте, як перезрівша. Але м'яка.
Так. Ну.
М'яка і солодка.
Тобто бурбонд можна спокійно вирощувати на перше плодоношення. Може, дійсно вона вже перезріла. Ну і що? Royal Royce, скажи правильно.
Rolls-Royce?
Да.
Я звідки знаю?
Ну так пише.
<laughs>
Ось така вона всередині.
Ну, вона гарна.
Гарно, да.
Бо вона як...
Ну, зараз... Але бач, з іншого боку, вона взагалі жовта.
Ну, скільки... Ну, що, вона не мала вже дозріть?
Я не знаю.
Вона повністю солодка. Вона дуже солодка.
Дуже смачний.
Вона взагалі дозрівша.
Угу. А дивись, з другого боку, бо геть була біла.
Ні, ця смачніша. Ця не смачніша.
Дуже смачно. Так, давай, щоб не бігати, я тут бачила гурмандін. Одну ягідку. Бачите, скільки квітконосів. Ось це гурмандін. Обриваю, обриваю, але вона є. Так, гурмандін, розрізай. Бо одненька.
Ну, теж гарно.
Ось така вона всередині. Гурмандін. Це постійного плодоношення сорт.
Ремонтантна.
Угу.
Це вона така називається постійне плодоношення.
Смачнюча.
Угу.
Мені смачна. Є ягоди ремонтантні, а є сорти ремонтантні, а є сорти нейтрали. Ремонтантні від нейтралів відрізняються тим, що ремонтантні сорти мають хвилі, а нейтрали дають постійно ягоду.
Угу. Угу.
В тому і різниця.
А.
Але їх звели в одну групу і зараз всі путаються на рахунок цього всього.
Угу.
Ну що, бери тарілочку, підемо по цьому, чи я буду носити? Як краще?
То пішли.
Ну, давай. Так, тримай тарілку, бо мені так незручно. Так, це у нас трудяшка Мурано. Тобі буде незручно різати, да? А, тут дві, то бери одненьку, а я буду брати другу. Да, розріж поки всередині. Мурано. Ось така всередині ягода. Гамай, а я візьму цю.
Угу. Вона мені дуже на суницю схожа. Вона м'ягенька така.
Смачненька, правда?
Як велика суниця.
Ніжна така всередині. І, до речі, її можна спокійно вирощувати на перше плодоношення.
Але м'ягка, вона не плотна.
Робимо висновок, що Мурано можна вирощувати на перше плодоношення. Так, незручно ходити. Але вже раз на грядках, то на грядках. Так, я знаю цю полуницю, ти її розріж, покажи, покоштуй. Це сорт Маджестік. Ось така вона всередині. Здоровенні ягоди. Я просто знаю,
Теж м'ягка, але вона трохи кислить через дощ.
де я не знаю, чи через дощ. Вона взагалі дуже солодка. В тому році, всякому разі, була.
Ну, ця солодша. Але в неї більш виражений смак.
В неї смак дуже зовсім інший.
Ну да.
Взагалі зовсім інший. Він такий насичений, такий різними якимись ще присмаками.
Угу.
Попробуй ще. Чи не хочеш?
Та я ж попробую.
Ага, ну добре.
Ти знаєш, що зараз все я буду доїдати?
Так, Супрім, на жаль, я вже з'їла. Не витримала, що в тому році він не попав на дегустацію, що в цьому році. Так, це у нас десь іще бачила ягідку. Це не то. Чекай, десь іще бачила ягідку.
Там?
А, о, бачила. Нашла. Так, це у нас Флорида Б'юті. Ось така ягідка. Вона зазвичай більша. Так, давай розріжемо. Ось така всередині. Коштуємо.
Ну, дуже подібна до тої. Я не знаю якої.
Флорида Б'юті. Ну, такий фруктовий більше.
От те, що я сказала, що він схожий на диню.
Угу.
Оця схожа.
Ну, тобто на перше плодоношення її можна вирощувати, так?
Ну, вони і на текстуру схожі, і на присмак. Але та солодша була. Але ця така. Але ця мені більше подобається. Бо я не люблю, коли вони такі, як.
Ну, я знаю, що в нас з Світланою зовсім різні смаки. Те, що мені подобається, їй не дуже подобається, і виходить так, що в нас постійні, що лишати, що не лишати, є питання в цьому всьому. Так, добренько, давай підемо ще до новинок.
Так, це номерний знак. Ось така китиця.
Але, можливо, є стигліше, бо бачу, що
Я не знаю, доця, чи вона така має бути, розумієш, чи ні. Я її або перетримую, або не дотримую, бо це нові сорти.
Угу. Може.
Це сорт 1310R. Plared. Це з цих іспанських сортів нових.
Ну, вона біленька, така всередині рожева, да.
Світленька, світленька всередині. Ось така вона.
Класно. Але я не знаю, яка вона має бути. Дуже дивна на смак.
Перестигша.
Я просто смакові якості дивні маю.
Plared 1310R. Має ось такий світлий вигляд, досить щільна. Ось дивіться, дощ пройшов. Досить щільна, не тріскає на дощі. Вона, ну, вона не кислить взагалі.
Ні, вона не кисла, в неї от саме присмак якийсь такий, я не знаю, як його описати.
Ну, з чим тобі присмак? Не можеш, так?
Ну, такий, ну, специфічний.
От.
Ну, він і не фруктовий, і не суничний. Такий, як
Не яскраво виражений.
більше як до овочів якихось, а не до <laughs> ягід.
Ну, така у нас 1310R. Добренько. Давай іще візьмемо. Ой, де ж це в мене тут лишала? Ось така ягода. 15. 107, здається. Ну, 15. Це Plared. Давай. Ось така. Це ягідка 15. Plared 15. Здається, 107. Так, по-моєму, вона вже перезрівша, ні?
Ну, по-моєму, просто вода затекла в плодоніжку і воно відгнило трохи. Ні, я думаю, що можна пробувати саме цю.
Давай як тесь.
Вона на смак як...
Давай я другу візьму.
Ні, вона на смак як клубничний йогурт.
Щось мені. Як клубнічний йогурт.
Чого ти? Да.
Давай ще одну.
Вона така молочна.
Plared 15 107, здається.
Не знаю, нормально вона була.
Це краще, ніж 10, да?
Да.
13 10. Так, ось така вона всередині.
Вона має саме полуничний смак. Вона реально, знаєте, та полуниця, якщо ви в йогурті, як ви в йогурті виловлюєте кусочки, от вона вся така на смак.
Вона смачна. Але класно, скажи.
Ні, ну то ж йогуртова така.
Класно. Здоровенні кущики. Так, все з'їли. Рву, рву, і воно пускає і пускає ці квітконоси.
Ось ще одна є. Ось яка вона. Зараз. Ось така. Ну, тату ж треба занести, попробувати.
А, ну тато добре.
Так, добренько. Давай тоді ще спробуємо Анію. Це не новинка, але ось така ягідка. Анія.
Угу.
Це все ремонтантні сорти.
Угу, ну якась така прям пустотіла.
Ой, яка пустота. Пустота така всередині. Ось така всередині.
Дивна.
Дуже солодка.
Вона текстуру дивна. Вона сама м'яка, а кісточки дуже-дуже хрусткі. Типу, от кісточки відчуваю.
Давай, давай ще одну. Отут.
Взагалі якась жовтувата. Така як
Це вже <laughs> перезрівша. Вона взагалі як реально їсиш не як полуницю, а як уже якийсь десерт, ні?
пюре.
Як пюре таке
<laughs> Дітям можна давати смоктати, там не треба нічого жувати.
насичене. Як ти кажеш, не йогурт, а є, знаєш, не йогурт, а ці десерти.
Угу.
Збиті десерти. Ось такі. Так, і ще в мене є, я тестувала, зараз, так, тестувала. Так, це у нас ще Анія. А ну, давай цю ще. Анія взагалі різні, можуть бути взагалі різні самі по собі ягідки. Зовсім різні. На смак вони однакові. Плюс-мінус. Навіть от не дозрівша, вони на смак просто однакові.
Да.
Так, це тато візьме. Дай ще тато, тут багато їх щось не познімала. Оце Анія. Так, і я хотіла іще Бріну. Бріну десь я тут лишала. Десь я лишала Бріну. Ось таку. Це сорт Бріна.
Вона дуже величезна.
Вона здоровенніша. Просто. Чи з яйцем її не сфоткала.
Плодоножка велика. І вона величезна.
Ось. Здоровенніша. Я вже робила огляд, але вона мені явно кислила. А зараз як?
Солодка. А в неї теж свій присмак фруктовий.
Угу. Ну, вона менш солодка, ніж Анія.
І якоїсь абрикоси, я не знаю. Чи якийсь якоїсь яблуч.
Але нормальна така.
Ні, вона просто своє, по-своєму, вона величезна.
Ну, мені вона трошки з кислинкою. Чи в мене вже просто кислота така сама по собі?
Ні. Там, по-моєму, я не пам'ятаю, якого сорту, але одна була кисліша за цю. Ні, смачна.
А який був кисліший?
Я не пам'ятаю. Там ми пробували.
Валіант.
Напевно.
Валіант.
Це я що, я знаю.
Валіант.
<laughs> По номерах треба було.
Так, і йдемо. Зараз зірву. Чи ти почекай? А я зараз зірву іще одну ягоду. <coughs> Оце, вибачаюсь, трошки затримую, тому що треба доходити в різних цих. Ой, треба було раніше зривати. Ладно. Так.
Що це прям так?
Потримай, потримай. Так, потримай, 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 потримай. Тут уже цілим квітконосом зірву, тож треба було вже давно зривати. Ой. Так, сонце. Ось така ягода, все рівно сонце. Ось така ягода. Це два квітконоса, як ви бачите. Ось така ягода. Сорт Гурмандін. Так, давай ми виберемо.
Саме темно чи?
Напевно, що будемо саму темну. Потім попробуємо світлішу. Може, вона перезрівша. Угу. Ця як м'якша чи вже перезрівша. Дивіться, ось така вона всередині.
Перезрівша, напевно.
Дуже щільна. Да, це, напевно, перезрівша. Давай на якусь менш перезрівшу. Ну, вже зірвала всю, щоб...
Плотненька така дуже.
Угу, щільний такий. Ось така всередині.
В неї текстура така, як джемова, як желейна така трохи. Вона не тверда і не м'яка, вона така пружині, ну, така пружинка. Як мармелад.
Як мармелад. От саме-саме як мармелад.
Да.
Але от щоб сказати геть, щоб вона такого насиченого смака, ні, да?
Ні, смаку ні.
Просто як полуниця.
Але, да, така.
На сушку, до речі. Перше плодоношення.
Можливо, хіба щоб тримала форму. Бо в неї не так багато води, таке відчуття, в неї більше м'якоті такої щільної, а не більше води.
Угу. Угу.
Тобто вона не розлазиться в роті.
Ось така ягода. Потримай. Ось така ягода. Амандін. Теж для мене новий сорт. Ну що ж, ось маємо уявлення, що можна пускати на перше плодоношення, а що не варто пускати на перше плодоношення. Ну, в всякому разі, це перша дегустація на грядці після дощу. І хочу сказати, все рівно потрібно обирати свої сорти, в залежності, як вони у вас себе почувають, які вам. Ось ми з Світланою маємо зовсім різні смаки, і тому, <laughs> якби, виходить, вона висловлює свою думку, я висловлюю свою думку, тим більше, що більшість ягоди я коштувала дійсно вперше. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую.